Вельмишановні колеги, шановна медична спільнота, мене звати Кушніренко Стелла Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри нефрології та нирково-замісної терапії Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. Раді вас вітати на унікальному національному курсі спільно з Академією Національної служби здоров'я України, що актуалізує глобальну проблему хронічної хвороби нирок. На курсі ви отримуєте нові та оновите наявні знання в галузі нефрології та нирково-замісної терапії. Разом з Шимовою Анною Юрівною ми представимо шість блоків, де ви зможете опанувати нові знання, які стосуються ведення пацієнтів як на додіалізному етапі, так і зробити правильний варіант і свій вибір з урахуванням нових настанов КДІГА дві тисячі двадцять четвертого року. Долучайтесь, буде дуже цікаво.